Во ім'я Отця. В сьогоднішню неділю, за півтора тижні до Різдва Христового, ми вшановуємо пам'ять святих праотців. Я постійно повторюю те, що Старий Заповіт – це є колодязь, багатство духовне таке, що, повірте, навіть при всій потужності класиків, писателів чи сучасних, навіть богословських, ми не можемо порівняти з тим, що було написано. Тому що його писав Дух Святий через святих пророків, через інших святих мужів. І то, що написано Духом Святим, це є аксіома життя, якщо хочете. Це то, що провірено часом, як золото, воно тим качественніше, чим провірено вогнем. Так і Слово Боже. Воно, як апостол Павел каже, воно як меч з двох боків гострий, який розділяє наш мозок до мікрочастинок. Тобто там, де, кажеться, вже людський розум недосяжний, щоб пояснити ті чи інші причини, Слово Боже проникає, і воно або наставляє людину, або обличає і дає їй життя. Так от, сьогодні у цю недільку ми ще також святкуємо праздник святого пророка Агея. Тому я би хотів проповідь сьогоднішню присвятити саме цьому пророку, учитуючи, що він теж відноситься до святих мужів Старого Заповіту і праотців. І хоч він писав і дуже коротко, но ці дві глави, які ви можете знайти у Старому Заповіті, якщо не полінуєтеся навіть сьогодні, заодно й мене перевірите, чи я щось не то сказав. І почитайте, скільки ви корисного, казалось би, людина писала і зверталася до народу Божого 2500 років тому назад. Але, браті і сестри, вникнім сьогодні в ці слова, я прочитаю ці дві глави із невеличкими коментарями. Прочитаю на рідній мові, щоб було ще більш зрозуміло, але кожен для себе винесім із слів цього пророка.
У другий рік царя Дарія, у шостий місяць, у перший день місяця було слово Господнє через Агея пророка до Зоровавеля, сина Салафіїлова, правителя Іудеї, і до Ісуса, сина Іоседекова, великого єрея. Так сказав Господь Саваоф: народ цей говорить, не прийшов ще час, не час будувати дім Господній. Тут зупинюсь, трошки прояснити історію біблейську, про що йде мова. Йде мова, цей пророк, він жив за 5 століть до Різдва Христового. Він жив у період, коли єврейське царство було знищено, як таке. І євреї поверталися з Вавилонського полону, тому що цар персидський Дарій, він дозволив іудеям, все ж таки, знаєте, коли окупували територію, дуже багато аналогій, навіть із сучасними війнами. Ізраїльське царство, воно, якщо хочете, розцвіло найбільше за царя Соломона, це за 1000 років до Різдва Христового. А після того, вже коли у царя Соломона вже один нечестивий син був, і вони постійно подали то в ідолопоклонство, то між собою воювали, не було вже того єврейського царства. Більше того, коли персидський цар Навуходоносор прийшов і взагалі зруйнував це царство, зруйнував храм Божий і взяв їх у полон. І вони вже, як тут і описано в його книзі, це вже була Іудея. Це вже була колонія, якщо хочете, область із того Ізраїльського царства, то все, що се лишило. І, звісно, як і в будь-якій імперії, яка взяла собі колонії, назначали там свого правителя. Да? І таким правителем був Зоровавель. Ми його ще згадаємо через тиждень, коли будемо усіх отців, коли будемо родослов'я Ісуса Христа, там буде ім'я це Зоровавеля, Салафіїля. Так от, події відбуваються за 5000 років до Різдва Христового. За 500 років, я вибачаюся, заговорився. Тобто іудеї за розпорядженням царя Дарія отримали свою частину іудеї, і він каже, хочете будувати храм, будуйте. Але далі відбулося те, що відбулося. Читаємо далі. Народ цей говорить, не прийшов ще час, не час будувати дім Господній. І було слово Господнє через Агея пророка, а вам самим час жити у домах ваших прикрашених, тоді як дім цей у запустінні.
Тому нині говорить Господь Саваоф: наверніть серце ваше на путі ваша, ви сієте багато, а збираєте мало. Їсте, але не у ситість, п'єте, але не напиваєтеся, одягаєтеся, а не зігріваєтеся. Той, хто заробляє платню, заробляє для дірявого гаманця. Так говорить Господь Саваоф. Наверніть серце ваше на путі ваша, зійдіть на гору і носіть дерева, і будуйте храм. І я буду благоволити до нього і прославлюся, говорить Господь. Очікуєте багато чого, а виходить мало. І що принесете додому, те я розвію. За що, говорить Господь Саваоф, за мій дім, який у запустінні? Тоді як ви біжите кожен до свого дому, тому то небо закрилося і не дає вам роси, і земля не дає своїх плодів. І я закликав засуху на землю, на гори, на хліб, на виноградний сік, на єлей, на все, що родить земля, і на людину, і на худобу, і на всяку ручну працю. І послухалися Зоровавель, син Салафіїлів, Ісус, син Іоседеків, і весь інший народ голосу Господа Бога свого, і слів Агея, пророка, як посланого Господом Богом їхнім, і народ убоявся Господа. Браті і сестри, все зрозуміло, про що йде мова. Народ, який отримав можливість, коли був у повній окупації, у повному полоні, не було можливості будувати храм. І тут можливість відкрилася. І народ цей не побіжав будувати храм. Він почав будувати свої домівки, понятно, які вони теж залишили, які теж були розрушені. Но Господь каже, що це неправильно. Неправильно устрояти все лиш собі, а храм лишити в запустінні. Браті і сестри, це про нас теж, про кожного з нас. Будемо чесні і відверті, кожен свою міру визначить із цього текста Святого Письма. Тому, якщо так більш глобально подивитися на ці слова, то це йде мова не тільки про храм навіть фізичний вже в нашому Новозавіті. Це є і храм душі своїй. Храм душі, який ми відкладаємо будувати, мотивуючися тим, що ще не настав той час, я ще хочу подзаробити мало, хочу кар'єру мало зробити, хочу ще щось зробити. І все відкладаємо, відкладаємо речі духовні і ставимо на другий план.
І відтоді получається так, як пророк описує. І заробляємо, і грошей нам не хватає. Вроді кладемо ті гроші, а вони як дійсно в дірявий гаманець. Тому що скорбі, якісь катаклізми постійно нас переслідують. Тому що начало в нас не духовне. Не слова Євангелія не можемо збагнути, як то правду Божої царства шукати у першу чергу. І так наше життя котиться, котиться. І тут Господь прямо говорить, як тут без усяких. Не хочете будувати храм? Для Ізраїля, розумієте, це було архіважливо, тому що вся їхня духовність, центр духовної просвіти був навколо храму Єрусалимського. І ми теж, якщо не покладемо в основу свого буття особисто кожний центр Бог, цим нам не ізбіжати. Браті і сестри, дивіться, такі невеличкі історичні паралелі лиш проведу. Більшовики, які прийшли до влади, скільки храмів розрушили. І коли вони ніби виграли війну, да, ми знаємо, якою ціною виграли, скільки життів положили, особливо українців, білорусів. Що, після 45-го року вони що, храми почали відбудовувати? Ні, звісно. Якщо не хочете колективізації, п'ятирічки були, да, Совєтський Союз розростався, будувалося, вони постійно переганялися з Сполученими Штатами, щоб вдруг ще ліпше зробити, яку ракету ліпше першим у космос полетіли, все будувало, кроме храмів. І всі були храми, це були мерзость запустіння, хто з старших людей помнить, навіть тут у нас у Ужгороді, храми, які були складами, які були музеями атеїзма. І до чого я це говорю? Скільки проіснувала ця імперія? І 100 років не проіснувала. І 100 років більшовики не володарювали. Господь їм дав, попустив це за гріхи, поіздіватися над віруючими людьми. Но скільки вони були? І прах од них одійшов, і поминаємо їх постійно лише у тому ключі, які були безбожники й богоборці. І де їхня та слава, де той соціалізм, який вони хотіли побудувати? Нема. Тому що дом Божий зруйнували. Навіть теперішню війну візьмімо. На днях провели статистику наша прес-служба Української православної церкви. Більше 500 храмів зруйновано. Нашої Української православної церкви, інших конфесій так само. Скажіть мені, хто буде ся бити в груди і оправдувати агресію цієї імперії, яка тепер хоче становитися?
Їхній кінець буде такий самий, як комуністів. Хто розрушив храм Божий, не буде благодаті на тому. І нехай не очікують, не оправдуються ніякими політичними гаслами. Друга глава. Вибачайте, затримую ваш час, але воно того варте. У сьомий місяць, у 21-й день місяця було слово Господнє через Агея пророка. Скажи тепер Зоровавелю, синові Салафіїловому, правителю Юдеї Ісусу, синові Йоседековому, великому єрею і залишку народу. Хто залишився між вами, який бачив цей дім у колишній його славі і яким бачите ви його тепер? Чи не є він в очах ваших ніби ніщо? Але підбадьорся нині, Зоровавелю, говорить Господь, підбадьортеся, Ісусе, до священника Ісус звали, сину Йоседеків, великий єрею, підбадьорся, весь народе землі, говорить Господь, і виконуйте роботи, бо я з вами, говорить Господь Саваоф. Бачите, Господь там, де робиться діло Боже, навіть якщо воно з скорбями, навіть якщо воно з проблемами, Господь там, як би не було важко. Бо так говорить Господь Саваоф, ще раз і буде скоро, я потрясу небо і землю, море і сушу, і потрясу всі народи, і прийде бажаний усіма народами, і наповню дім цей славою, Господь, говорить Господь Саваоф. Моє срібло і моє золото, Господь, говорить Господь Саваоф, слава цього останнього храму буде більшою, ніж першого, говорить Господь Саваоф. І на місці цім я дам мир, говорить Господь Саваоф. Що це означає? Слава Єрусалимського храма другого, вже не Соломонового, була більша. Знаєте чому? Тому що сам Господь у нього війшов, Ісус Христос. Соломонів храм був величніший, красивіший, але слава цього другого храма, який Зоровавель відбудував, була більша, тому що Господь у цей храм був принесений дитятком, це праздник Стрітення. Він у цьому храмі дав мир людям такий, який ми до сьогодні цей мир у наших уже храмах зберігаємо. Тому оце важливо було. У 24-й день 9-го місяця у другий рік Дарія було слово Господнє через Агея пророка. Пройшло 2 місяці від того, як іудеї почали будувати храм, і слухайте, що відбулося далі. Запитай священників про закон і скажи, якби хто ніс освячене м'ясо у полі одягу свого і І торкнувся хліба або чого-небудь вареного, або вина, або єлею, або якої-небудь їжі, чи зробиться це священним? І відповіли священники: ні. Потім сказав Агей: якщо доторкнеться до всього цього хто-небудь, хто оскверниться від дотику до мерця, чи стане це нечистим? І відповіли священники і сказали: буде нечистим. Тоді відповів Агей і сказав: такий цей народ, таке це плем'я переді мною, говорить Господь, і такі всі діла рук їхніх. І що вони приносять, там усе нечисте. Тепер наверніть серце ваше на час від цього дня і назад, коли ще не буде покладений камінь на камінь у храмі Господньому. Браті і сестри, кажеться, це незрозуміло, про що тут говорить пророк. Святий Кирил Єрусалимський толкує це місто. Він каже, що пройшло 2 місяці, як почали будувати, і Господь побачив, що вони будують не з ревностю, а будують нерадиво. Хоч як. Знаєте, от поначалу людина навіть береться за роботу, у неї є там тщеслав'я, ентузіазм, вона робить, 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 а потім дивишся, людина хоч як робить, халтуру жене. Так от Господь навіть питає тут через Агея священників. Він їм дає дві заповіді, опитує їх двома заповідями Второзаконня, вибачаюся, книги Левіт, у яких каже, що це було так прийнято, що коли священник приносить у жертву, бере з тих ягньонків, які принесли удар, він бере одного і кров'ю приносить його в жертву, каже, чи освящаються інші, або чи освящаються ті, хто доторкнувся до краю одежі, чи священник до когось доторкнувся, і вони відповідають – ні. І так само друга заповідь книги Левіт, це що в старому заповіді не можна було торкатися до мерця, тому що ця людина вже рахувалася оскверненна, тільки до рідних, до батька, до матері, до дідуся і бабусі, якщо не помиляюся, а священник взагалі не міг торкатися до мерців. Святитель Кирило Єрусалимський приводить, каже, це тільки прообраз того, що коли ми беремося за Боже діло, увага, то ми теж оскверняємося, якщо ми, як подібно у Старому Завіті, торкаючися мертвеця, коли ми, живучи нечестиво, живучи в гріхах, це така паралель, прообраз цього второзаконня. Так само ми так само є оскверненними, коли ми беремося за діло святоє гріховними руками, браті і сестри. У нас вже зараз рідко, якщо так узяти, но особливо в 90-х роках приходили багаті люди, які нечесно заробляли гроші.
І вони казали, дайте ми вам побудуємо храм, чи даємо велику суму на храм. Ну ви, головне, там помоліться за нас, батюшка, а ми далі будемо свої діла крутити. І це був великий виклик, в першу чергу для священника, тому що священник, звісно, міг побудувати храм там за пару днів, можна сказати, за місяць, за два, дивимося, храм побудувався. А що з душою тої людини? І тому пророк тут обличає ці речі. Він каже, якщо ви прийшли взятися за діло Боже гріховними руками, гріховним життям, яким ви осквернили, та ви мало того, що ви ще й других людей зведете на біду. І тому це така аналогія, що мало того будувати храм, каже пророк Агей, а ви ще будуйте його з радостю, будуйте його з чистим серцем, очистивши свої душі. Ми неодноразово, і отець Віктор тут постійно наголошував, що не нам ви несете гроші, будуючи храм, ви в першу чергу свої душі спасаєте. І це та, знаєте, такий заклалося, що от попи лиш церкви строять і промивають мозги, опять церква, опять там лавочка ся відкрила. Ні. Ми, як люди, можемо согрішати, тому що у нас є свої немощі, але наша ціль основна – це спасіння душ і свої, і ваших. І якщо ми будемо лукавити, лише користолюбивося будемо до цього відносити, з якоїсь вигоди, то ми будемо великі муки претерпіти, зато нас Господь особливо накаже священників. Але ви, якщо будете осуждати, і якщо будете, не знаючи ситуації, оцінювати десь, коли там мелють, десь коли на церкву наклепу, ви не встанете в захист, то з вас теж Господь спросить, браті і сестри. Тому будівництво храма – це, якщо хочете, синергія. В першу чергу, да, і руками треба трудитися, і нерадіво, і треба, і хто приклався навіть до нашого храму, той знає, скільки іскушень таких, що, казало бися, ну нереально, щоб вони взагалі виникли. Тому що диявол воює проти святого місця. Але це і ми спасаємо тут свої душі, і священник, і ви. Ось це, в принципі, що <clears throat> пророк, я думаю, ці слова є актуальні, як і 2500 років назад, так і тепер. Амінь.